Чи може Луганський суд вирішити долю Дніпропетровського костелу? Виявляється, може, незважаючи на рішення Верховного суду, за яким будівлю повернули католицькій громаді Дніпропетровська. Зараз католики б'ють на сполох. Пам'ятка історії руйнується, Бюро технічної інвентаризації документів на право власності не видає. Що далі?
Зведена у романському стилі, унікальна на теренах Дніпропетровщини архітектурна перлина кінця дев'ятнадцятого століття. Лихої долі костел зазнав за радянських часів. У післявоєнні роки тут була міська бібліотека, а з п'ятдесятого – спортивний комплекс. Аби назавжди стерти з людської пам'яті справжнє призначення будівлі, храм перебудували.
Було лише змінено головний фасад, розібрано тамбур на вході, на головному вході і добудовано оці величні колони і оцей напівкруглий балкон.
Після здобуття Україною незалежності будівлю повернули католицькій громаді. Проте на цьому перипетії в долі костелу не закінчилися. Наприкінці дев'яностих обласна рада потай продала культову споруду панамській компанії, а та – американській. Новоспечений господар довів будівлю майже до повного руйнування. Аби повернути святая святих, дніпропетровські католики пройшли й Крим, і Рим.
Розглядав спочатку Господарський суд Дніпропетровської області, затим апеляція. Це апеляція позитивна. Після апеляції наші опоненти пішли в касацію до Вищого господарського суду України, і там їм відмовили. Після того вони пішли в Верховний суд України, і там їм відмовили.
Верховний суд остаточно закріпив за католицькою громадою право власності на храм. Проте навіть вищий судовий орган не гарантує виконання закону. Луганський господарський суд, розглядаючи позов американської компанії до свого контрагента, нібито дніпропетровського підприємства-підрядника, наклав арешт на будівлю храму. Б Т І не видає правовстановлюючі документи, віряни не мають права відновлювати споруду.
У нас сейчас все споры, связанные с недвижимым имуществом, исключительно по месту нахождения недвижимого имущества рассматриваются. Другое дело, что спор может касаться не конкретно объекта недвижимости, а правоотношений, которые связаны с этим объектом недвижимости.
Скільки ще триватиме судова тяганина, парафіяни навіть не припускають. Проте свій скарб напівзруйнований костел бережуть як зіницю ока. У храмі святого Йосипа недільна святкова служба. Шану Господу прихожани віддають під плачучим небом. Вода то благословення Боже, каже настоятель храму брат Збігнєв, та просить у вищих сил допомоги. Після служби додому підуть не всі. Віряни цілодобово чергують у костелі, побоюються провокацій та силових атак.
Ось цей графік, на якому Можна побачити, в який час, о яких годинах люди тут чергують. Ну, є ще місце вільні, можна приходити.
На горищі чекає свого часу дзвін ручної роботи. Коли храм відбудують, він займе гідне місце на дзвіниці костелу.
Це подарунок з Польщі на триста років перебування капуцинів нашого ордену на землях українських.
Католицька громада усе ж вірить у здоровий глузд українського суддівства та має надію, що невдовзі отримає вистраждані правовстановлюючі документи. Однак терпець не вічний. Від свого, кажуть, у парафії не відступлять, а якщо буде потрібно, дійдуть і до Ватикану. Євгенія Моторевська, Михайло Москаленко, Андрій Греков. Програма ТОП сім.